Як ви вважаєте, яка найбільша проблема в роботі Т Ц К?
Вони людолови.
Бусифікація, мабуть.
Т Ц К? То, що вони беруть всіх, кого не попадя, бо розмовляла з військовими, які наразі дуже, ну, то, що привозять їм дуже больних, хворих людей, да, яких не проходять е, як слід, да, військову, ну, медкомісію, да, всю, і беруть на всіх, кого не попадя.
Ми вроді би якби хочемо, щоб війни не було, і мир був, і, і Т Ц К. Ну, тут якось так, можливо, можливо, якийсь підхід неправильний людей навіть до того самого Т Ц К. Це моя думка. Ну, ми ж хочемо, щоб в нас війни не було, і щоб хтось воював. І люди, які воюють по декілька років, їм теж потрібен якби теж відпочинок.
Це, що вони ламають людей, оце їхня проблема. Вона їм ще боком вискочить. Є же закон, як повинні визивати, як повинні вони агітувати, запрошувати, а вони ж насильно ламають людей. Це ненормально.
Не, не ставляться до людей по-людяному, так? А загалом я підтримую процес мобілізації в Україні, однак це потрібно якось робити організовано. І не вихоплювати людей з машин, можливо, вони їдуть там в лікарню або ставитися до якоїсь певної ситуації з розумінням.
Та взагалі це там нічого не подобається. То, що е, на місці, отак от ходячи, людей підбирають, забирають. По-перше, не е, молодіж всю забирають. Ну, це якось, тим паче, мені здається, насильно даже багато таких. Ну, не знаю, як особливо по Броварам, але дивлячись по взагалі по Києву, по іншим областям, то дуже жорстоко це все.
Взагалі я вважаю, що так, ну, неможливо так людей хапати. Ну, судячи з роликів, які в Тіктоці і в соцмережах, ну, так не повинно бути.
Ніякої. Проблема тільки в нас, що ми туди не йдемо. А яка проблема в Т Ц К? Вони військові люди, всі бойові пройшли фронт. Ніхто нікого не хапає. Це, це якийсь вкид. Для чого це робиться? Ну, мабуть, щоб нас посварити як суспільство.
Проблема, що забирають це насильно хлопців до Т Ц К, які не хочуть воювати, які не мають кваліфікації, так як воєнні, наприклад, мають так само, як міліція, наприклад, ті, що знаходяться зараз в відставки воєнні. Оцих би, я думаю, що треба іменно цих забирати в першу чергу.
Я не знаю, як воно має це бути, але так як воно було з моєю дитиною, не має бути. Тобто його за день забрали, медкомісію він пройшов за день, нічого не написали, зріння у нього мінус три, позвоночник у нього скривлений, нічого не було написано про позвоночник. Кров, сказав, у нього брали, результатів немає, ні в базі, ніде. Я розумію, може, це не Т Ц К цим займається, але це все було якось неправильно зроблено. От. Може, і мій син неправильно поступив, що вовремя це все не пройшов. Чия проблема, не знаю, але проблема є.